Привіт! Сьогодні я не запрошую вас на віртуальну кушетку, на якій ми будемо виговорюватися про якісь переживання творчих персон, артблоки, etc., як це зазвичай буває на моєму каналі. А натомість, ну, я просто принесла вам замальовку осіннього пейзажу, гуашю, такий собі маленький етюдик і чилову розмову на фоні. Так що давайте, ви знаєте, що робить. Заваріть чай, чи кохве, чи просто щось гаряче заваріть, бо я вам не дозволяю пити холодне, бо ви застудите горло, як це зробила я. Я не знаю, наскільки у мене буде нормальна дикція, але якщо і ви теж будете мати хриплий сексі голос, якщо застудитеся, буде не класно, бо я хочу встановити одноосібну монополію на цьому каналі на хриплий сексі голос. Тому грійтеся і не мерзніть. Мене звати Анта, я роблю вам відоси про малювання і переживання. З вас за це мені, мабуть, лайк, комент, шер, а з мене вам за це вдячність. Ну, а ми починаємо. Сьогодні ми будемо малювати пейзаж в традіжці фарбами, бо я вирішила, що треба повипендрюватися і показати, що я малюю не тільки людей і не тільки на планшеті, а можу іноді витягнути традиційні матеріали на світ Божий, хоч і не робила це дуже давно і сподіваюся, що хоч щось з цього вийде. Поки я впорядковую робоче місце, а ви морально готуєтеся мене слухати, ділюся з вами рекомендаціями, бо що може бути на Ютубі краще за україномовний художній контент? Вірно, більше україномовного художнього контенту. Тому за посиланням в описі ви можете ознайомитися з каналом пані Міри, яка випускає багато відосів про свій процес малювання, працює над анімаціями та коміксом і створює розмовні відоси з різних тем. А ще в неї є канал в Телеграмі, де вона збирає зламаний планшет. Боже, <laughs> це такий веселий двіж, я колись давно, коли була молода, <laughs> теж таке робила. А тепер вже все, поглинута роботою не встигаю. Доросле життя, відповідальність за кошеня. Я не можу просто і безтурботно бігти і приймати участь. Тож ви, саме ви, маєте прийняти участь за мене і за себе. Давайте, не підведіть, не ганьбіть мене. Також нагадую, що новій хвилі українських митців потрібна підтримка як ніколи. І ми вам вдячні, і пам'ятайте, що ви дуже нас підтримуєте своїм активом і фідбеком. Я повернулася зі своєї виставки, неочікувано і різко усвідомила, що вже осінь. Знаєте, бо в мене в голові ще кінець серпня, і я ніяк не дійду до усвідомлення, що я все ж доробила свій величезний довжелезний проєкт. Для контексту, тим, хто не фоловить мене, до речі, а що так, пофоловте, будь ласка, <laughs> ну або ні, ви як хочете, у нас тут демократія. Проєкт мій був по створенню колоди карт, а це 78 ілюстрацій тільки на самі зображення. Плюс додавайте сюди оформлення, плюс книжка-мануал, плюс артбук, багато-багато годин в індизайні, що є злом. Я це ненавиджу, чесно, я так люблю малювати, працювати зі шрифтами, тицяти всякі текстурки, але я ненавиджу сидіти і верстати штуки.
Також я робила дизайн упаковки, і оце от все. Замахнулася насправді на дуже масштабну, як для однієї людини, задачу. І не вірю і сильно радію, що взагалі впоралася. Планую намутити відос окремо про це і показати. Вертаюся я в Київ, слава Богу, хоча якому там Богу, слава силам оборони. Стоїть Київ мій на місці, гарний, красивий, осінній, з золотими листочками на деревах, і оцей от всей Dark Academia естетикою, і я прям така: ого, вау. Але мене не обманути. Я знаю, що осінь насправді дуже противна, бо це щоразу мінус сонце, мінус вітамінки, плюс сірість, плюс холод і плюс сезонне погіршення стану здоров'я. Коротше, все, як я люблю. Щоб потішити себе тим, що я не сама в цьому переконанні, керуючися науковим методом, я зробила опитування, чи осінь краш, чи крінж. І мене чекало розчарування. Зріз суспільства говорить, що осінь – це прям класно. А я щиро не розумію, в чому прикол. Ну, а те, що красиві листочки для мене не аргумент, вибачте. У деяких є така тема, що улюблена пора року – це та, коли у тебе день народження. І от у мене день народження восени, але, дивіться попередній пункт, я все ще не люблю осінь. Одна із самих стійких асоціацій з осінню особисто у мене – це Inktober. Цьому двіжу вже так багато років, тож, певно, більшість з вас і так в курсі, що це таке, але давайте зробимо вигляд, що є сенс розказати. Ну а що, у нас відео чилове, розмовне, тому розмовляємо. Inktober започаткував як челендж дядько на імення Джейк Паркер, і цьому двіжу вже скільки? 14 років. <laughs> Боже, це страшне, як час летить. Класична ідея тут зробити 31 ілюстрацію, яка малюється щоденно протягом жовтня, часто по списку тем і використовуючи матеріали із туші, там всякі брашпени, ручки, маркери, отаке всяке. По тій же класиці це наче як має бути чорно-біле і традішка, але деякі митці і мисткині роблять і з додаванням кольору, і в діджиталі, і в міксованих техніках. Як бачите, я Inktober не роблю в цьому році. Пару разів я малювала весь челендж, але останнім часом, це 22-й, 21 рік, я просто не дуже відчуваю достатньо сил і зацікавленості братися за подібне. Якщо я правильно пам'ятаю, в 21-му році це було, я робила Inktober в діджиталі з такою стилізацією, але там була не 31 ілюстрація, а менше, але я доробила ту серію. Напишіть, будь ласка, в коментах, проводимо чергове статистичне опитування, чи ви малювали Inktober і чи малюєте зараз от в цьому році. Із того, що ще я маю доробити до кінця осені, це перебрати свою бібліотеку і провести ревізію старих скетчбуків. Там же в мене і замальовки по Inktober за попередні роки є.
Знаєте, дуже дивне відчуття від тих скетчбуків. Якщо серед вас є олди, то, напевно, ви взагалі початково і прийшли на канал за моїми оглядами. Це було ще коли я знімала російською, але зі зрозумілих причин лавочку прикрито. І тих відосів більше нема. Все. Практично весь попередній рік я часто поверталася до думки, чи є сенс їх, типу, перезнімати українською, бо в мене дуже змішані почуття. З одного боку, там багато якихось старих малюнків, артів, які тепер мають лише погані асоціації, і мені просто не хочеться тягнути вам на відео якісь старезні трейди з ру-артістами, про них щось взагалі розказувати. Але і це теж частина історії. З другого боку, я хотіла би зробити якесь рев'ю на ті старі малюнки, оцінивши, як я виросла технічно, як скетчбук-артист, і, певно, проговорити свої рефлексії, переживання про те, як я змінилась як людина і як змінились мої погляди. По-чесному, я все ще в роздумах, як це краще зробити. Мені дуже приємно сьогодні помалювати фарбами. У мене чудова і відносно недорога гуаш від Art Creation. Я її купувала минулого літа, і наразі набір в 24 кольори коштує десь гривнів 700. Але ви в курсі, да, що у нас в країні економічно пизда? Звертали увагу, да, що ситуація в країні так собі, не дуже стабільна, хах. І ціни скачуть, як ті чорти на рейві. І це порядок цін десь на середину жовтня 23-го, так що якщо вони будуть ще дорожчати, то я попереджаю. У мене дуже непрості стосунки з гуашю, це для мене непростий матеріал, бо початково мене саджали нею робити навчальні натюрморти в художній студії, і виходило по-чесному так собі. Хоча тут і ясно, що не треба було нічого сильно путнього очікувати від самих перших робіт. А потім, дуже випадково, мені попалася акварель під руку, я нею малювала при викладачці, вона це помітила, сказала, що виходить прям заєбісь, і я маю схильність, і я так прям повірила в це, що наступні роки підсіла на акварель, а до гуаші не верталась дуже довго. Гуаш мені не дуже подобається тим, як непередбачувано себе поводять часом кольори, але з цим допомагає робити вправу з вифарбовуванням. Ну, хто не знає, це коли ти тупо береш, робиш розтяжки кольору на окремих листочках і в скетчбуках, аби привчитися до володіння матеріалом. Але дуже прикольно ще те, що гуаш можна сильно розводити водою, і вона тоді вам буде давати такий ефект, ну майже як акварельне чорнило, ну або ж працювати більш густою за консистенцією. Малюючи цей пейзаж, я змогла дуже класно розслабитися. У мене постійно зараз цілий вир думок, які якось треба впорядковувати, і подібні вправи, не пов'язані ще при цьому з роботою, мені дуже допомагають розслабитися.
У мене така, знаєте, біда, от якщо вам хтось казав фразочку, що, мовляв, зробіть свою улюблену справу, своє хобі справою свого життя, своєї професії, ви не будете працювати жодного дня в своєму житті. Ну, це насправді піздьош, по-перше, <laughs> тому що навпаки, не уявляєте, що ось я буду займатися роботою своєї мрії. Ні, це трошки в інакшу сторону працює, ну, чи в мене так. Коротше, проблема в тому, що навпаки, ти своє творче хобі, свою таку душину, яка тебе завжди радувала і розслабляла, просто обвісиш регулярною щоденною працею, менеджментом, там, розрахунками, скільки тобі треба працювати, комунікацією з замовниками або викладачами, або навпаки твоїми студентами, в залежності від того, чим ти займаєшся. Коротше, ти просто веселий двіж для себе перетворюєш, ну, прям таки на роботу, і це те, що сталося зі мною за останні роки. І так, з одного боку, я радію, що це все ще крутіше, ніж робота в офісі або щось ще інше. Чесно, я не дуже себе уявляю в інших сферах, де б я могла себе приткнути. Але мене це засмучує, бо після того, як я сиділа весь день, майже малювала замовлення, я не можу відпочити, сідаючи знову малювати. І коли у мене вдається, як от сьогодні, просто для веселищів щось поробити, це незвично і дуже приємно. Щоб з цього в кінцевому рахунку ще й вийшло щось презентабельне, я вирішила все-таки трошки зчитерити і зробила фото малюнка і довершу його в Procreate. Мені подобається digital саме для повноцінок більше тому, що я банально відчуваю куди ліпший контроль форм і тону, а традішка лишається моїм фаворитом при скетчингу та тренувальних замальовках. Або ж, от як сьогодні, просто помалювати, почилити, переключити голову. Такий ось вийшов осінній настрій сьогодні. Я вам дякую, що були зі мною за компанію. Я нагадую про всякі посиланнячко в описі до відео. Не хворійте, не мерзніть і бережіть себе. Побачимося в наступних відео.